Фермера на техніки McHale можуть заощаджувати до десяти тисяч євро за сезон. Факт! За п'ять років роботи деякі преса втрачають лише п'ятнадцять відсотків своєї вартості. Це приблизно тридцять п'ять гектар при середньому травостої п'ятнадцять тонн. Привіт! Ви на каналі McHale. Нарешті сезон дві тисячі двадцять п'ятий розпочато. В сьогоднішньому відео ми покажемо вам прості і надійні машини, які заготовляють рулонним методом підстилку і кормову базу для В Р Х. Позаду мене McHale. Поїхали. Все геніально просто. Простота в конструкції, простота в ремонті, простота в експлуатації. Це про ці машини, це про McHale. Слід зауважити, що це дуже потужний і надійний бренд. Що ж таке, власне, McHale? Я думаю, що не всі глядачі, які зараз дивляться цей огляд, знають. А McHale, на хвилиночку, це чотири з половиною тисячі рулонних пресів щороку. McHale – це надпотужні полігони до випробування в Ірландії. McHale – це здатність підбирати технічні культури, наприклад, конопля і льон. McHale – це універсальність, це ножовий блок, це варіабельні камери. McHale – це сорок п'ять років лише досвіду в рулонній технології. Це McHale. Але ми всі маємо розуміти, це машини не для задоволення, це машини, які мають заробляти кошти. І, власне, McHale дасть вам змогу на кінці звітного періоду заощаджувати ваші кошти. Пізніше ми вам розкажемо, як, завдяки чому, завдяки яким підходам і принципам в технології McHale ви досягаєте саме цю економію. Кожен фермер воліє заощаджувати, при цьому отримувати максимальний результат при максимальній продуктивності. Рулонні преса McHale здатні задовольнити ці потреби. Наприклад, серія В шість здатна заготовити сіна або соломи від п'ятдесяти до сімдесяти гектарів за один робочий день. При цьому не забувайте, що рулонна технологія заготівлі кормової бази і підстилки – це найдешевша і найпоширеніша технологія заготівлі у світі. Таким чином, на швидкості пресування, на щільності пресування і на вартості, мінімальній вартості сервісного обслуговування фермера на техніки McHale можуть заощаджувати до десяти тисяч євро за сезон. Слід зауважити, що рулонні преса McHale сконструйовані таким чином, що на капітальний ремонт ви встаєте лише після сімдесяти тисяч рулонів роботи. Це дуже потужний фактор економії. І ще одне, не забувайте. Уся техніка McHale, зокрема ці рулонні преса, дуже повільно втрачають на вторинному ринку. Це означає, що ви можете достойно їх продати згодом, наприклад, після п'яти років роботи. Факт! За п'ять років роботи деякі преса втрачають лише п'ятнадцять відсотків своєї вартості. Це теж потужна економія. Ну що, дивимося, що всередині. Уявіть, конструктив даної машини не змінюється протягом п'ятнадцяти років. Це означає, що інженера компанії McHale тоді заклали найпотужніші агрегати і найпотужніші рішення, а саме головне прості. Тільки сьогодні деякі конкуренти використовують Принципи побудови компанії McHale. І зараз я вам покажу, що це за прості і потужні механізми в наших машинах McHale. Перше – це роздільний привід пресувальної камери і безпосередньо ротора. Що собою являє роздільний привід? Це міст. Проста надійна конструкція, в яку входить кардан. З однієї сторони мосту ви маєте привід на пресувальну камеру, з другої сторони мосту ви маєте привід на підбирач. Все дуже просто. Привода розвантаження, немає ніяких додаткових з'єднань, тяг і хрестовин. Подвійний привід камери пресування. Для чого він зроблений? Якщо мова йде про сінаж, а машини серії В – це все ж таки універсальні машини, то у вас завжди на варіабельній камері буде ризик пробуксовки ременя. Для того, щоб цього не було, інженери McHale придумали цей подвійний привід. Це дуже просто. Стоять дві зірочки, між якими проходить ланцюг камери пресування. Друге – це безпідшипниковий підбирач. Система безпідшипникового підбирача, так звана Camless Pickup. Що собою являє? Це підбирач, який не має підшипників. Немає чому ламатися. Є одна продольна тяга, на якій обертаються граблини, які забирають масу і подають на ротор. Третє – це автоматична система змащення рухомих частин машини. Автоматична система змащення рухомих частин. Система, яка сконструйована для того, щоб оператор даного пресу не забував змащувати рухомі частини, тобто підшипники, які знаходяться на валах. Заправляєш тубу, взводиш плунжер, і через двісті тюків твоя задача просто поміняти тубу. Все решта система зробить за тебе. Не путайте з тим, що також в базі у всіх абсолютно рулонних пресів McHale система змащення ланцюгів завжди додається. Четверте – це датчик вологості, вбудований, який вже йде в базі. Якщо мова йде про сінаж, критичним показником сінажу є його вологість. Тобто оператор має завжди бачити середню вологість тюка. Інженери McHale зробили це, вмонтувавши датчик вологості в камеру пресування. Похибка даного датчика сягає до п'яти відсотків. Це достатньо для того, щоб заготовити якісний сінаж для худоби. І п'яте – це дуже проста система боротьби із заторами. Чому? Тому що машина універсальна, і вона буде підбирати як сінаж, так і промислові культури, такі як конопля і льон. І неважливо, що ви зараз робите пресом, чи ви підбираєте солому, чи ви підбираєте сінаж, завжди є ризик затору. Це пов'язано з якістю валку в першу чергу. Як боротися з цим? Інженери McHale зробили дуже просте рішення, так зване відкидний настил, відкидне днище. Як воно працює? Коли відбувається затор, спрацьовує кулачкова муфта на підбирачі. Потім спрацьовує кулачкова муфта на кардані. Система зупиняється і на пульті керування відбувається сигнал про те, що затор, відбувається затор маси. Оператору треба відключити ввімкнення ВОМу, опустити підбирач, І тримати таким чином, щоб відкидний настил, от система боротьби з, з затором, опустилася вниз. Після цього запустити лом і прокрутити. Вся е, порода, яка утворила власне затор на підбирачі, попадає назад в камеру пресування. Потім робимо зворотні дії, закриваємо відкидний настил, піднімаємо підбирач і поїхали працювати. Власне, ми переходимо до самого цікавого блоку нашої передачі. Це «А що ж може техніка McHale?» І от тут ми можемо поділити, що може техніка McHale відповідно до культури. Давайте умовно розділимо солома, сіно, сінаж і промислові культури. Давайте розпочнемо з соломи. Якщо ми говоримо про солому, ви всі прекрасно розумієте, що нам потрібно знати, а яка кількість соломи припадає на одиницю площі. Тому, якщо ми говоримо, що соломи приблизно ми збираємо чотири-п'ять тонн з гектара, то в принципі ми говоримо про те, що від п'ятдесяти до сімдесяти гектар за робочий день McHale здатний підібрати. Якщо ми говоримо про сінаж, це приблизно тридцять п'ять гектар при середньому травостої п'ятнадцять тонн. Якщо ми говоримо про промислові культури, такі як конопля і льон, слід зауважити, що технологія має бути витримана повністю. Це означає, що і льон, і конопля має бути сухі. Це дуже хорошо знають ті люди, які цим займаються. Так ось тут у нас теж дуже хороші результати. Конопля і льон підбирається в межах десяти гектар при середньому врожаї від чотирьох до п'яти тонн. Тому перед вибором машини ви маєте задати собі наступні питання. Що ви маєте їй робити? Чи вам потрібна універсальна машина, чи вам потрібна вузькопрофільна машина, яка буде здатна підбирати тільки сінаж, чи, наприклад, сінаж, сіно, солома. От. Техніка McHale може вам запропонувати різноманітні види рулонних пресів для задоволення ваших потреб. І ще один фактор, який ви маєте пам'ятати постійно при калькулюванні собівартості одиниці, це калькуляційні відрахування на один рулон. Я на початку передачі говорив вам, що ви маєте встати на капітальний ремонт техніки після сімдесяти тисяч рулонів. Це означає, що приблизна вартість калькуляції, відрахування калькуляції на одиницю рулона співставна десь в районі від одного до одного і одного євро. Цінова пропозиція. Якщо ви обираєте якість, якщо ви обираєте надійність, якщо ви обираєте найменшу втрату ціні на вторинному ринку, будь ласка, звертайтесь до нас. Ви наш клієнт. Обираючи техніку McHale, ви обираєте якість і надійність. Далі буде.